Ви саме та, хто часто робите імпульсивні покупки, і деякі речі вам взагалі не потрібно, ви їх купуєте. Сьогоднішнє відео саме для вас. Ми з усім розберемось. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Тож, дівчатка мої любі, сьогодні будемо говорити про імпульсивні покупки, про грамотний шопінг, про правильний шопінг-лист і багато нюансів, які, можливо, ви і знали, а можливо, ви і не знали. Тому сідайте зручніше. Сьогодні таке інформативно наповнене відео. Буду вдячна за вподобайку, за підписку на канал і починаємо. Я думаю, кожній дівчині знайома така ситуація, що речі ви знаходите якісь в вашому гардеробі, які висять прямо з бірочками, з етикетками, з цінниками. Ви просто купили, поклали і ні разу не вдягнули. І таких речей може бути навіть не одна, не дві, а може їх бути десять, двадцять і так далі. А потім це все накопичується, гардероб у вас засмічується, і ви, відкриваючи шафу, знову кажете собі, мені нема чого вдягнути. Хоча речей купа, а вдягнути нема чого. Цьому виною є імпульсивний шопінг. Неправильно, неграмотно складений плейлист, хотіла сказати, неправильно складений шопінг-лист. І таким самим чином ви засмічуєте не тільки свій стиль, грубо кажучи, тому що ви додаєте тут речей, які вам не потрібні, а й також б'єте по своєму гаманцю, тому що деякі речі можуть бути дуже-дуже коштовними. Давайте розберемося з причинами, чому виникає імпульсивний шопінг. Тому що ця проблема є досить розповсюдженою у клієнтки, які приходять до мене з запитами, що в мене купа речей, нема що вдягнути, причиною цьому є імпульсивний шопінг. До речі, якщо ви хочете на консультацію по стилю та моді, обов'язково приходьте до мене. На екрані у вас з'являється слайд з умовами, пишіть мені в Директ, там ми будемо говорити про вас. Все для вас, і на виході ви отримаєте файл з персональними рекомендаціями від мене. Тому обов'язково користуйтесь такою можливістю. Тож, причини імпульсивного шопінгу. По-перше, це покупки на швидкоруч. До прикладу, ви прийшли в магазин, побачили багато людей, побачили, що всіх стоять в примірочну, ви схватили швидесенько, подумали, ага, есочка або емочка мій розмір, і придбали. Потім прийшли, розміряли і не ваше все-таки. А повертати воно коштує не так дорого. І з цього ще витікає друга така причина, що, можливо, ви купили речі на розпродажі. Мінус двадцять, мінус п'ятдесят, маркетинг робить все можливе для того, аби ми купували більше. Цей консумеризм, він росте з швидкістю світла. Тому звертайте особливу увагу на те, чи виділяєте ви для себе час для шопінгу. Тому що такі малесенькі нюанси, як, до прикладу, таймінг шопінгу, так, це одна із причин, до прикладу, того, що є довгий якийсь шопінг.
І за цей час ви нічого не купуєте, і потім в кінці ви розумієте, ага, значить, я все-таки приїхала, виділила для себе день, я виділила час, приїхала, ну хоч щось я ж маю купити, щоб вже ж не з пустими руками повернутися. Це також є одна із причин імпульсивних непотрібних покупок. Довгий процес вибору речей і таймінг, який ми виділяємо на нього, роблять своє діло, і ми купуємо те, що, в принципі, нам і не потрібно було купувати. Також одна із причин імпульсивних покупок є речі з майбутньою перспективою. Тобто колись я їх вдягну. Ось я купую ці джинси як мотивацію, що я схудну і в них влізу, грубо кажучи. Або ці, цю джинсовку я купую, тому що, можливо, вона стане колись дуже популярною в тренді, і в мене вона вже буде. Повірте, речі з довгостроковою перспективою – це така сумнівна історія, тому що перед тим, як купувати щось, потрібно грамотно розібратись з собою, зі своїм стилем. Частіше за все ми можемо побачити якусь річ у знаменитості, у якоїсь селебриті, придбати собі точно таку саму річ в якомусь магазині, по рекламі, якщо ви десь побачили, але вона вам не буде пасувати. Але ви побачили якийсь образ, який ви хочете скопіювати. Я завжди за те, щоб надихати, щоб брати для себе якісь фішечки, але завжди просто золоте правило – адаптовуйте під свій стиль життя. У мене також була така часта проблема, коли особливо я стала працювати на віддаленому, так, remote job, я помітила, що у мене дуже багато якихось нарядних вбрань, ошатних образів, а вдягнути мені їх нема куди. І потрібно було перелаштовувати вчасно свій стиль, свій ритм життя під свій стиль і навпаки. Тому так, звертайте на це увагу. Що ж робити з цим всім? По-перше, зробіть аудит гардеробу. Перед тим, як їхати на будь-який шопінг, зробіть аудит, зробіть розбір гардеробу. Як робити правильно розбір гардеробу, дивіться у цьому відео, я залишаю посилання, там я розклала прям все до деталей. Як сортувати речі, що віддати, що забирати, як сезонно міняти. Там дуже багато інформації, воно, правда, річної давнини це відео, але воно дуже наповнене і інформативне. Тому обов'язково туди переходьте. От коли ви сядете, розберетесь своїм гардеробом в плані речей, коли ви дістанете всі речі, посортуєте їх, щось віддасте, щось продасте, щось до, якась купка буде на модернізацію, якась буде просто залишити. Сформуйте свою основу, цей фундамент, на якому буде будуватися наступні походи по магазинам. Зробіть обов'язково свою базу, капсулу та ситуацію. Я не кажу зробити її з тих речей, які є.
Починайте робити те, як би вам хотілося бачити вашу капсулу базу. Так? Сформуйте це все десь в додатку, десь в фотошопі, десь з Пінтересту візьміть мудборди, надихніться, візьміть, подивіться, що вам подобається, а потім вже подивіться, які речі у вас є в гардеробі. І зрозуміло буде, чого вам буде не вистачати і чого вам потрібно докупити. До прикладу, одна в мене клієнтка прийшла і каже, я розібралась, все зробила, все по поличкам розклала. І я відкриваю її шопінг-лист і дивлюся, а там по три футболки, так, до прикладу, в базовому гардеробі там три, чотири, п'ять футболок дублюється. Щось в процесі того, як ми будемо формувати шопінг-лист, будемо викреслювати або видаляти. Це є нормально. Максимально будемо скорочувати кількість речей, тому що все-таки, якщо ви вперше йдете після розбору, все-таки імпульсивна оця штука, вона ще може працювати, це не буде все ідеально, і ви себе не ругайте, не сваріть себе за це, що ви там зірвалися і купили якусь річ, яка реально не потрібна. Може, в той момент вона вам реально потрібна як антистрес, але в майбутньому ви вже будете розумніші, будете вже відкладувати якісь неякісні, неправильні, не стилістично, не м, ті речі, які вам не пасують. Наступне, вирішіть, як сформувати ваш шопінг-лист. А саме, визначте мету покупки, ціль, чіткий таймінг і список речей. Це все має бути у вас в телефоні, в додатку, я не знаю, де, де вам зручніше, від руки написаним. Сформуйте чітко ціль, що ви йдете. Оновлення капсули, оновлення бази, оновлення ситуативного гардеробу. Якщо ви пам'ятаєте діаграму шістдесят тридцять десять, там де відповідно шістдесят – це базовий гардероб, тобто речі з базового гардеробу, тридцять – це капсула і десять – це ситуації, ситуативні речі. Тобто виділіть, за щ-, за чим ви йдете, поставте пріоритети. Тобто, якщо вам потрібні білі сорочки, то ви маєте зробити такий попередній прешопінг. Можливо, подивитись десь на сайтах, щоб не всліпу йти в кожний магазин, тому що фізично це дуже важко. А є люди, які просто не витримують довгий шопінг. Тому трішечки уважніше підготуйтесь перед. Зробіть такий прешопінг. Стилісти часто роблять прешопінг перед тим, як йти на консультацію офлайн, так? Підбирати гардероб або базу, або складати капсулу. Ви так само можете зробити, це зекономить вам час і в подальшому і гроші. Наступне, складайте список речей по категоріям. Тобто ми відкриваємо і починаємо формувати верхній одяг, одна групка, написали, що потрібно. Поясні вироби написали, плечові вироби написали, а аксесуари сюди входять також, сумки, взуття, там, навіть якісь певні сережки, намисто, браслетики, це все сюди входить. Обов'язково розпишіть собі по категоріям, чого є, чого немає, чого не вистачає. Сформуйте певний костяк, скільки у вас речей має бути в базовому, капсульному і ситуативному гардеробі. Про базовий капсульний та ситуативний гардероб ми говорили в попередніх відео, обов'язково переходьте там, Дуже все в плані по поличкам, в плані є табличка, яку ви можете заскрінити. Там я привожу свої приклади, як я консультую людей і яка формула мені зручна. Я думаю, що вона також вам сподобається, обов'язково переходьте туди. Коли ми складаємо список пріоритетних речей, ми маємо виділяти категорію, яка буде пріоритетна, і звертати увагу на сезонність. Тобто є речі, які демісезонні, є речі, які прям заточені під спеціальний сезон, тобто взимку, там пуховики. А влітку це можуть бути просто босоніжки. Тому зверніть увагу також на сезонну історію. Наступне правило таке розумного ефективного шопінгу – це колірна палітра. Оберіть свої кольори завчасно, тобто визначте ті кольори, які вам реально будуть допомагати створювати працюючу капсулу або працюючу базу. Тому що іноді може фасон і класно сідати, а колір, до прикладу, якийсь яскраво жовтий, і він просто реально не вписується і не комбінується ні з якими речима. Е, іноді ви просто імпульсивно купуєте блузу фуксію, е, приходите додому, в принципі, можна один раз вдягнути, а потім вона так і висить. Е, речі мають мати якусь перспективу в плані того, що воно буде комбінуватися або в контексті базового гардеробу, або в контексті капсули. Також звертайте увагу на матеріали і на текстури, тому що, до прикладу, якась глянцева текстура, так, вона може бути не відповідати вашому я, і вона також може провисіти у вас в шафі. Тому зверніть увагу на те, що вам реально хотілося б і що вам реально буде потрібно, тому що іноді, якщо вам прям сподобалась, як в люкс-сегменті, до прикладу, якась а, під крокодила сумка, так, і ви сумніваєтесь, ну, що робити, чи буду я її носити, чи ні, моя порада просто брати і купувати в мас-маркеті. Поносити її місяць, два, три, якщо воно реально буде вам ще більше подобатись, тоді купуйте вже в люксі або в мідл-сегменті. Таким самим чином ви вбережете себе від цього імпульсивного коштовного шопінгу, що також є дуже важливим. Тому так само, повертаючись до колірної гами, якщо у вас є певні пріоритетні там три базових кольори і два акцентних, до прикладу, це буде найзручніша формула, тому що ви будете бачити, що все один з одним класно комбінується, і у вас не буде оцього питання, а що вдягнути, і щоб воно, а воно поєднується чи ні, і запитувати всіх родичів, бігати навкруги і запитувати, а чи воно поєднується, як вам, чи пасує. Ви будете самостійно знати, і це вам буде додавати ще більшої впевненості, що воно таки вам пасує. Наступна порада – це уточніть свій конкретний бюджет та таймінг на шопінг. Так, тут ми вже будемо говорити про гроші. Якщо це мас-маркет і у вас є е, певний бюджет на речі з мас-маркету, не виходьте за рамки цього бюджету. Повірте мені, можна знайти альтернативи скрізь. Навіть якщо вам річ дуже сильно сподобалась, але у вас немає на це бюджету, не переступайте цей е, поріг, тому що далі буде ще складніше. Вам сподобається щось інше, ви захочете щось інше, а потім відкривається Як мене клієнтка розповідала. А потім відкривається кредитна, кредитна історія в Монобанку, чи де там ми беремо кредитні гроші, і таким чином воно непомітно набирається в борг, грубо кажучи. Тому зверніть увагу, що є футболки за триста гривень і є футболки за три тисячі гривень. Яка функція цієї футболки має бути, так? Тому що іноді я купую, до прикладу, футболки, ті самі білі, так, класичні футболки в чоловічому відділі, тому що для чоловіків вони роблять більш цупкіший матеріал, чоловіки пітніють більше і матеріал кращий там. І навіть після прання ми бачимо, як комірець на жіночій футболці ось так пішов, там, да, а на чоловічій він прям стоїть і тримає форму. Тому є такі малесенькі нюанси і деталі, але в кожному ціновому сегменті можна знайти щось дорожче, щось дешевше, щось ваше, а щось не ваше. Тому обов'язково виділяйте собі певний бюджет. Він має бути, ну, звичайно ж таки, якщо ми хочемо якусь якість, то він трішечки має бути вищим зазвичай. Але виключно від себе і від того, які у вас є можливості на це в даний момент. Так само і про таймінг, так, про час, який ви виділяєте на шопінг, тому що о, якщо у вас буде конкретно вказано дві години, за які ви повинні знайти це, це і це, не змушуйте себе знайти все в один день. Не змушуйте себе кров з носа, потрібно сьогодні купити десять речей, все переміряти, вистояти в чергах, а особливо коли це вихідні, то людей дуже багато в торгових центрах. Хто не боїться онлайн-шопінгу, чудово, але не забувайте, що ви маєте чітко знати свій розмір, свої параметри і знати, що ці, цей розмір відповідає цьому магазину, тобто в цьому магазині є ваш розмір саме, і не буде оцих полумір сьогодні в них є, завтра в них немає. Тобто ви маєте бути впевненими, що вас не кинуть на гроші, якщо це якісь інстаграм-магазини, або що вас чітко вам прийде і воно сяде по фігурі. Ну і крайній такий пункт, це більше така рекомендація, порада. Не забувайте про критичне мислення. Іноді продавці-консультанти можуть навіяти таку фантастичну історію, що вам все так пасує, вам все так підходить. У мене вчора буквально була консультація з клієнткою, яка каже: подивіться, мені підібрали образи в магазині. Образи достатньо непогані, простенькі, немає нічого вичурного, хороші вироби, колірна гама. Коли я роблю зум так, на речах, я дивлюся, що в штанах змійка, вона якась крива, криво прошита. Потім ми розвертаємо виріб з клієнткою, вона каже: так, я планую віддати ці штани, тому що я їх купила, навіяли мені, що все так класно сидить, а там шви криві, просто нитки стирчать. Розумієте, такі малесенькі от нюанси, але вони грають роль. Тому я часто роблю більше офлайн-шопінг, чим онлайн, тому що Офлайн ви можете прощупати річ, відчути, подивитись, подивитись нитку, строчку, гудзики, змійку, цю ж саму, так, блискавку. Звертайте на такі маленькі нюанси, деталі. Тобто критичне мислення при тому, що вам всі кажуть, що гарно, вам має подобатись, ви маєте дивитись і розуміти, що це ваша річ. Якщо ви розумієте, що ви нічого не розумієте, краще відкладіть і прийдіть наступного разу. Наступного разу ви точно вже будете знати, що вам потрібно. Тому що чим більше експериментів, спроб, і не відмовляйте собі, до прикладу, якщо вам навіть продавець-консультант каже «спробуйте», і ви кажете «ні-ні-ні, спробуйте, можливо, реально воно класно на вас сяде, і вам самі сподобається». Тому е, не потрібно так різко відсікати щось. Прийнятті, все спробуйте, і ніхто гірше вам не хоче зробити. Продати, можливо, хочуть, але гірше точно ніхто не хоче зробити. Ось таке невеличке вийшло відео. На цьому у мене все. Я була дуже рада, якщо відео вам сподобалось, допомогло. Уникайте імпульсивних покупок. Не женіться за всіма трендовими речами. Модно те, що вам пасує, модно те, що вам іде. На цьому у мене все. Обов'язково залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайку, підтримуйте україномовний контент. А ми зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.